Слава Україні! чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року саме ось на цьому місці, неподалік селища Піски, відбувся бій. Тут ж не, не бій. Спочатку, ось як ви бачите, цей танк, так, український танк, колона танк і Б М П просувалися з селища Карлівка на Піски. В... Зараз ми покажемо вам це місце з лісосмуги, з посадки, так, з дерев'яних насаджень російські окупанти атакували колону. Вони очікували уже в, в посадки, так, на нашу колону. Тобто вони знали, що вона буде тут проходити, і атакували. Як бачите, наслідок ось український танк підбитий і вбиті українські військові. Коли розпочався бій з Республіки Міст, що біля Пісків, так, виїхала колона бійців, це була група бійців батальйону Дніпро один, сюди. І вони, саме вони, перші вступили в бій з е, російськими окупантами. Отже, як ми бачимо, ось е, з, оця дорога, так, яка веде з Карлівки на селище Піски до Донецька, і ось ця е, посадочка. Саме звідси російські найманці атакували нашу колону, яка, е, колону піхоти, так, батальйон бійців батальйону Дніпро один, яка їхала з Республіки Міст сюди на підмогу, в той час, коли танк уже був підбитий. Е, згодом, коли бійці правого сектору е, з Пісків теж висунулись сюди, і вони почали переслідувати російських найманців, які е, ось так полем біля посадки е, тоді е, через село Невельське зайшли в бік Донецька. На той момент, ще на вересень дві тисячі чотирнадцятого року, ця ділянка землі була нічийною. Точніше, ні, ні, ніхто не контролював, і вони змогли через село Невельське вільно і в обхід цих доріг вільно заходити в Донецьк. Коли бійці правого сектору пізніше знайшли дуже багато бронежилетів порваних, бинти з кров'ю, тобто, коли відбувся бій, все-таки дуже багато постраждало окупантів, так? Тіл не було знайдено, були знайдені їхні документи, були знайдені, тобто вони тут очікували, видно було, що вони лежали в тих хащах, так, і очікували на колону. Можливо, день, можливо, два, цього зараз, на жаль, невідомо. Але факт того, що ми маємо свідка, жителя цього села, який пам'ятає про цей бій. Він якраз знаходився отут неподалік епіцентру бою, і зараз він нам розкаже, що відбулося чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року.
Отже, друзі, поряд з нами житель села Первомайське, який був свідком тодішніх подій, так, свідком цього бою. Іван Павлович, е- доброго дня, слава Україні.
Героям слава.
Іван Павлович, що сталося чотирнадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року? Розкажіть коротко.
Ну, мы находились э, там и с соседями на огороде, ну, полевые работы выполняли. И тут видим, подскакивает пикап на перекресток, вот тут метров триста. Вот, подскакивает, встал. Потом какая-то движуха, непонятно, думаю, в чем, что до чего. Когда началась автоматная очередь, пулеметные, ну, видим, дело серьезное, потом более уже взрывы пошли такие, и мы все, конечно, ушли, как говорится, в подвалы. Но там слышали бой, и танк уже стрелял, я это уже слышал, и потом взрыв слышал, очень большой, ну, оно как, когда вышли, так уже, да, где-то боеприпасов и все.
Взрив — це якраз була детонація вже танка. А, так, е, Іван Павлович, так.
Это же рядом, вот, рядом дом, и все, оно тут, да.
Іван Павлович, а що відомо? Відомо щось про цю групу російських найманців, які от, е, ну, тоді атакували нашу колону?
Значит, они, вони, если знают, тут местные, значит, химик так, вот где производственные участки, там заскочили они, они заскочили, бежали по огородам и спрашивали у людей, жителей, куда, что за село и куда они попали. Ну, они разговаривали на поребрику. Да, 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 не знали. Если бы, наверное, нет, не, не, да, они не знали.
Тобто вони не, вони не володіли ситуацією в зоні.
И там, ну, вот так и вот так, им говорят, что Первомайка, вот это, то, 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 то. Ну, и вот это вот все последствия вот этого всей движухи. Если можно назвать, защищали российский язык. Я разговариваю на русском, Путину тут делать нехер. Все, тут защищать его не надо, надо украинский защищать.
Е, Іван Павлович обіцяє <laughs> в швидшому часі перейти і розмовляти українською мовою. А, отже, друзі, е, підійди. Е, отже, друзі, ось, слава Богу, і нашим волонтерам, і всім причепним. Все-таки е, танк е, кілька місяців, навіть кілька років тому забрали звідти. Ми вже навіть не очікували, що зможемо його побачити. Але ось е, його відновили, і тепер це пам'ятник. Так, всі, хто приїжджі, всі, хто приїжджає в Донецьку область, має змогу підійти і згадати хлопців, які загинули, і поклонитися їм, їхній пам'яті. А зараз ось ми підійдемо, просто е, побачимо, ось, е, як ми маємо можливість бачити, всіх, хто тоді загинув в цьому бою. Це е, майор Максимов з дев'яносто третьої ем пе, це е, солдат Габінет Олег Миколайович з сімнадцятої танкової і хлопці з батальйону Дніпро один. Тільки тут несправедливо, тут чомусь вказано, що це рядові міліції. Вони не рядові міліції, вони добровольці. Розумієте, будь ласка, прошу не плутати. Це були добровольці, як, як і бійці інших добровольчих батальйонів, і саме вони вступили у бій. А згодом вже так Дніпро один став частиною Поліції, і тому ось така назва. Насправді це були звичайні хлопці-добровольці, яких багато і досі, які продовжують захищати Україну. Тому, друзі, дивіться рубрику «Окопна війна», слідкуйте за цікавими подіями у рубриці «Окопна війна», і ми вам обов'язково розкажемо, коли Іван Павлович перейде, почне, розпочне говорити українською мовою. Слава Україні!
Героям слава!